Майже всі художники, художниці, які тут представлені, вони свого часу були або вкрадені, або привласнені Росією, або Росія їх знищила свого часу. І це все як наша культура реагувала на це, то такий вплив Росії на нас, на нашу ідентичність. Росія завжди намагалася, нас в цьому сенсі, нівелювати, нас прибрати, нас, значить, знецінити.
Картини Марії Примаченко, Казимира Малевича, Михайла Бойчука та інших українських художників тепер можна побачити та відчути на дотик у сімейній бібліотеці в Комунарському районі. Полотна адаптували для незрячих людей у рамках спеціального інклюзивного проєкту «Бібліохаб для кожного». Завдяки гранту від Українського культурного фонду вдалося реалізувати унікальну для регіону ініціативу.
На виставці представлено 22 картини, і до цієї виставки є така увага і серед наших читачів, і серед мешканців міста, і дуже вона цікава для зрячих людей та незрячих. Для незрячих людей це така унікальна можливість побачити світ на дотик.
Відбирали майже зі 100 робіт, тому що не всі роботи візуальні можна адаптувати саме для незрячих людей. Це залежить від кількості кольорів, від фактури картини. Було дуже багато консультацій з тифлопедагогами, з коректорами, які саме нам підказували по якості, які картини можна буде взяти і адаптувати. Ну і головна умова була це те, що це повинні бути українські митці, українські художники. А по хронології це від 19 сторіччя і до по теперішній час.
Завдяки програмам безбар'єрності, які реалізуються у Запоріжжі, наше місто стає дедалі більш доступним та толерантним. Доступність більш продуктивно втілюється у життя як в місті загалом, так і у бібліотеках зокрема.
І хто б не казав, що в умовах війни культура не важлива чи не потрібна, не має так бути. Культура – це те, що нас тримає зараз. Культура – це те, що нас наповнює. Культура і мистецтво змиває пил повсякденності з нашої душі. Це не я сказала такі мудрі слова, це Пабло Пікассо, але я беззаперечно з цим погоджуюсь. Безбар'єрність, інклюзія та доступність має в собі фундамент поваги до кожної людини.
Про багатьох художників, картини яких представили на виставці, свідомо замовчували та фальсифікували факти за радянських часів. Одна з таких мисткинь – Олександра Екстер.
Максимум, що знали про Олександру Екстер, про те, що це російська художниця. Власне, проблема з такими зі світовими музеями, що її так і титрують. Російський авангард, Олександра Екстер.
А це була українка, це була киянка, яка абсолютно жила Україною.
Прикметно, що, маючи мистецьку освіту та будучи небідною людиною, Олександра Екстер могла б і зупинитися, живучи розкішним життям заможної панянки. Проте вона вирушила до Парижу експериментувати з кубізмом. Саме вона, наша українка, спонсорувала всесвітньо відомого Пікассо.
І вона спонсорувала, давала гроші тим самим, які ми вивчали всі в школах, я не знаю, Аполлінера або Пікассо. Вона давала їм гроші, щоб розвиватися, вона давала їм можливості, щоб бачити світ, щоб набувати яких знань. І це було і за кордоном, і так само в Києві. Вона привозила те, що було найсучасніше на початку ХХ століття. Вона привозила в Київ журнали, якісь книжки, якісь знання, щоб розвивати Київ.
До речі, саме презентація тактильних картин стала своєрідним урочистим завершенням проєкту «Бібліохаб для кожного», термін якого спливає 15 жовтня. Але його результатами можна буде користуватися ще багато років, каже Катерина Прокоф'єва.
У нас є тепер 50 книг шрифтом Брайля адаптованих, вони теж з тактильними малюнками. У нас тепер є 22 тактильних картини, які ми будемо виставляти у різних наших культурних хабах. Крім того, ми ще завдяки цьому проєкту придбали різні там настільні ігри, тифлоприлади для того, щоб допомогти незрячим та людям зі слабким зором адаптуватися і жити повноцінним соціально-культурним життям.
Виставка «Мистецтво бачити серцем» час від часу буде гастролювати бібліотеками міста, тож доторкнутися в прямому і переносному сенсі до мистецтва зможуть містяни у всіх районах Запоріжжя. Постійним же місцем експозиції буде саме інклюзивна бібліотека. Наразі її приміщення реанімують після ворожого прильоту. Ірина Чернова, Микита Денега, телеканал МТМ.